Привіт! Я сьогодні знову записувала два відео одразу. І попереднє відео, чому я така радісна, тому що це була розпаковка нового парфуму від Dior. Відео вийде наступним на каналі після цього, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити випуск. А сьогодні те, що я обіцяла в телеграм-каналі, в парфумерному в своєму, це підбірка ароматів з нотою матча. Ці парфуми я останній тиждень активно носила, розношувала, дивилась, як вони звучать. П'ять ароматів сьогодні буде. І розкажу, що з них пахне матчею, що ні, тому що матча дуже популярний інгредієнт, його дуже часто додають в парфуми. І таким чином, це, в принципі, дуже часто маркетинговий хід, тому що вони привертають увагу таким популярним інгредієнтом, але не всі парфуми пахнуть реально матчею. Тому сьогодні я вам розповім, які з них пахнуть нею, а які не пахнуть, і, в принципі, як же вони всі пахнуть. Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і сьогодні ми знову будемо розмовляти багато про парфуми. В цілому я дуже люблю аромати з нотами зеленого чаю. У мене навіть на каналі є величезна добірка, де більше десяти ароматів з нотою зеленого чаю, дуже гарні літні парфуми здебільшого. І обов'язково зайдіть, я посилання залишу в інфобоксі. А сьогодні у нас окрема тема, яку я давно хотіла виділити і довго збирала парфуми на цю тему, щоб створити оце відео. Це парфуми про матчу. І у мене такий пакетик, в який я запхнула всі свої семпли. Насправді у мене немає придбаного флакону жодного, тільки семпли від лаванди, тому що я все ще обирала і я не могла знайти собі ідеальний, і навіть ці семпли я ще буду далі носити. Почну з Maison Francis Kurkdjian, це Aqua Media Cologne Forte. Це аромат, в якому Kurkdjian насмілився додати ноту матчі. Я буду бризкати сьогодні парфуми на блоттери, тому що я з ними вже ходила і носила, і сьогодні у мене ще плани на вечір, і у мене інші парфумерні плани, що вдягати на себе, тому виливати на себе чайні парфуми я сьогодні не планую. Ну, матчею тут не пахне взагалі. От взагалі, це насправді просто якісний, дуже гарний, якісний зелений чай. Він освіжаючий, він цитрусовий. Він має в собі оцю свіжість, яка тримається у найспекотнішу спеку. Я носила цей парфум прямо у спеку. Він гарно тримається на шкірі, має чудову стійкість, він не скукоджується в щось солодке і деревне, чи буває таке з ароматами зеленого чаю, які спеку насправді не витримують. Цей витримує, і він і цитрусову свою ноту тримає довго, і чайна оця свіжість, вона тримається не менше шести годин, вона буде з вами.
Дуже стійкий парфум. І, як ви знаєте, то стійкі свіжі парфуми – це величезна рідкість. У Kurkdjian це вдалося, Aqua Media Cologne Forte – це класний зелений чай, але це не матча. І нащо він взагалі-то матчу поставив у піраміду? Ну, в даному випадку це сто відсотків виключно маркетинговий хід. Так, наступний аромат, про який би я хотіла розказати, це Matcha двадцять шість від Le Labo. Так, у мене є цей відливант. Matcha, The Matcha двадцять шість Le Labo. Я дуже хотіла з цим ароматом познайомитись. У нього, у мене були на нього великі очікування. А цей парфум не пахне свіжо, не пахне яскраво свіжо, як попередній. В The Matcha двадцять шість дуже відчувається стиль Le Labo. Він трохи приглушений, трохи пудровий і сто відсотків сандаловий. Тут точно є сандал солоненький якийсь, деревинність певна. От у них є якийсь вайб бренду, який вони пхають у всі парфуми. І мені це подобається. Насправді, мені подобається стилістика Le Labo, мені подобаються їхні парфуми, особливо The Noir двадцять дев'ять мені подобається. І я все ще мрію його придбати, і я все ще думаю про те, що треба зробити відео про свої парфумерні бажанки. Ну, а, чимсь зеленочайним і пудровим тут пахне. Справді пахне. І якщо дуже сильно напружити свою уяву, то можна намалювати в своїй уяві тут матчу. Але от як є у Герлена Герленат, то тут пахне лелабонадом. Лелабонадом пахне, сандаловим, з солоністю, з легкою. І якась от пудровість, ніби від якогось чаю, ніяк мені з матчею не пов'язується. А можливо, у мене ще таке сприйняття, тому що я його порівнювала, порівнювала з іншими ароматами, де матча більш виражена. І я її набагато краще відчуваю. І я, до речі, дуже люблю цей напій. І я його п'ю як на молоці, те, що модно зараз усюди робити, але починала я пити матчу на воді, і періодично я п'ю матчу саме на воді. Мені подобається насправді матча на воді навіть більше. В деяких кав'ярнях буває таке, що я заходжу і е, е, прошу зробити класичну матчу на воді, так як її класично традиційно заварюють. Молоко – це вже нова придумка, щоб пом'якшити, можливо, смак не дуже якісної матчі, яку замовляють дуже часто в Україні, в Європі, намагаються зробити вигляд, що це матча, але насправді це ні разу не матча, і вони забивають просто смак неякісного продукту молоком. Він пом'якшує гіркоту і робить аромат, робить <laughs> напій притомним, таким, що його можна вживати. Але насправді гарна матча, вона одразу вирізняється на смак, і її традиційно все-таки також п'ють на воді. І мені дуже подобається насправді просто матча без молока. Взагалі по піраміді тут вказаний не сандал, тут вказаний інжир. Інжир теж буває, пахне отак от солонувато-деревнувато. І насправді я в ароматах буває плутаю солоний сандал з солоним інжиром. Таке буває. І все-таки матча, можливо, вона є набагато більше, ніж у Kurkdjian, але все ще це не аромат про матчу. Це приємний деревний, злегка фруктовий аромат, здебільшого зелено-деревний. Він дуже приємний, він дуже красивий, як для тих, хто любить от такі сандалові солонуваті аромати. Але сказати, що аромат матчі – це Le Labo The Matcha двадцять шість, то ні. Давайте наступний аромат. Це Maison Margiela Matcha Meditation. І Matcha Meditation – це вже покраще. Він стартує лактонним чаєм. От, по-перше, тут одразу відчувається, що це не просто зелений якийсь чай. Тут є пудровість, тут насправді і матча, і мате, і е, воно на молоці, це відчувається зі старту одразу дуже добре. Прям відчуваю, що це отакі от чайні напої, вони лактонні, вони, можливо, трошки ванільні. І насправді саме матчу я на старті дуже гарно відчуваю, вона тут є. І е, звучить насправді мило, м'яко, приємно. Але далі е, цей аромат розкривається здебільшого в мате. Матча щезає, лактонність і солодкість теж, як на мій ніс, трошки щезає, чи, ні, скоріше так, е, лактонність щезає, а от солодкість, вона трансформується. Вона стає не такою ніжною і вишуканою, а більш, можливо, грубуватою, і е, до мате додаються якісь також деревні відтінки, і в цілому далі аромат мені теж подобається. Вона навіть трошки мені задимлюється до бази. І аромат насправді, от як назвали Meditation, от дуже спокійно, заспокійливо звучить аромат, дуже приємно. На мій смак мені б, може, хотілося менш солодкий його чути, але все одно він дуже гарний. І це один з рідкісних ароматів, насправді, у Маржели, які мені до смаку. Тому так, тут справді ви знайдете матчу, і ви знайдете тут цікаву композицію, і не за всі кошти світу. Це непогано.
Наступний аромат – це Obvious Un Été, який, як мені підказали, нещодавно перейменували. І тепер цей аромат називається Milk and Matcha, здається, чи Tea and Milk. Здається, Milk and Matcha. Ну, я підпишу тут на відео, ви одразу побачите правильну назву. А, до речі, дякую за підказку, бо я про це не згадала на відео сто відсотків, якби мені в телеграм-каналі не написали. І ось, ось це класна матча на молоці. Вона ванільна і вона ледь кокосова навіть. Тобто можете її сприймати як на кокосовому молоці матчу. І це найбільш виразна матча, яку от я тут знаю, яку я почула. Саме, от, знаєте, те, до чого ми звикли в наших країнах. Ще мені, знаєте, чим пахне цей Un Été? Він мені пахне кіткатом матча, бо там змішують білий шоколад з матчею, і воно ось так от пахне. От начинка з кіткату з матчею. Дуже мені подібно, особливо на старту. На старті просто оця десертна гурманіка, оцей кіткат, білий шоколад з матчею. Насправді класно. Можливо, не так довго, як хотілося б, але справді матча і десертно. Я не шукаю десертну матчу, насправді, щоб носити на собі, а я, але я люблю лактонні аромати, я люблю е, чайні аромати, і в цілому цей аромат мені дуже подобається, і я думаю, що пробник я доношу на собі, коли у мене там буде настрій відповідний. Зараз мене на лактонні так особливо не тягне, але я знаю, що настане той момент, коли я почну носити лактонні, і Un Été, цей Obvious, це дуже оригінальний варіант, і, до речі, це знову ж один з тих ароматів Obvious, який мені подобається найбільше. Чи треба взагалі робити огляд на всі аромати Obvious? Бо у мене є, ну, хай не всі, але дуже багато. Напишіть мені, будь ласка, під відео. Отже, ще один аромат, який, можливо, не так а, відверто пахне матчею, але його варто включити в цю добірку, тому що мені все-таки матчею пахне і взагалі дуже по-японському звучить, бо це японський бренд J-Scent, і називається він Roasted Green Tea, тобто смажений зелений чай. Смажений зелений чай – це не якась дивина. Насправді в Японії є сорти чаю, які, зеленого чаю, які смажать. І листя скручене, сухе, воно має відповідно такий коричневатий відтінок, бо він смажений. Також, до речі, в Японії смажать і матчу. У них є не тільки зелена матча, але й коричнева, це смажена матча. І її також заварюють, і вона також смачна, насправді на смак не так, щоб сильно відрізнялась. Ем, смажена матча, вона має, можливо, не такий дуже свіжий відтінок, але не сказати, що є й дуже відчутного смаженого відтінку. Тобто дуже подібні напої, відрізняються мало.
І е, цей Roasted Green Tea, він мені пахне, по-перше, найцікавіше у всій цій добірці, е, найвитонченіше, найвишуканіше. Так, він акварельний досить, але він непогано сидить на шкірі. Годин чотири-п'ять буде з вами. І він пахне, знаєте, як парфумерне мистецтво. Який це крутий чай. Ви такого чаю ще не нюхали. Він реалістичний, він насичений. На початку більш свіжий, на шкірі я от його носила, він запудрюється і мені справді відлунює матчею. Можливо, там ще якимсь чаєм, але ще й матчею. І оця злегка а, не смажена, а підкопчена нотка, вона така тонка і ледь помітна. Її помічаєш, коли порівнюєш з якимсь класичним чаєм, наприклад, куркджанівським. Вона дає такого цікавого, цікавої інтонації і дуже мені подобається. А взагалі, я залишилась у захваті від ароматів J-Scent. Я пробувала їх на виставці, на жаль, вони аж так семпли не роздавали. І я змогла унести тільки два семпли. І от Roasted Green Tea я взяла саме з приводу того, що, по-перше, аромат інтелігентно, красиво звучить, дуже якісно і по-новому, як на мій ніс. Ну і плюс він мені пахне трохи матчею, і мені хотілося додати в цю добірку його. Дуже класна штука. Тут вже лактонності немає, тут вже він пахне як матча на е, воді, зелений чай на воді. Е, ну, не так, як зелений чай. Ви розумієте, от не так, як ми з вами звикли відчувати зелені чаї після Елізабет Арден і мільйона подібних ароматів у різного роду брендів, різної якості звучання. От Aqua Media Cologne Forte – це стандартний для нас зелений чай. Цей Roasted Green Tea, він а, пахне інакше. І він пахне з відчуттям цього, ну, іншої чайної традиції, розумієте? І це дуже класно. The Merchant of Venice намагались щось таке чайне робити. У них там а, ця колекція присвячена шовковому шляху. І а, там кілька чайних ароматів, але вони не пахнуть так оригінально, як оцей J-Scent. От, аромат вже почав запудрюватись і навіть е, з'являтись починають такі нотки, ну, не стільки лактонні, скільки кокосові. Тут є в піраміді кокос.
І ваніль є, і до бази він трошки солодший. І якщо на початку це точно був чай на воді, то далі ти починаєш вже додумувати, можливо, він і зроблений з використанням рослинного молока. Трошечки. Але нема такої сильної лактонності, як в Obvious. Obvious, порівняно з J-Scent, пахне грубо і нецікаво. І оце завжди моя проблема, те, що ти пробуєш парфуми, і вони здаються тобі класними, але як ти починаєш їх порівнювати між собою, то рожеві окуляри просто розбиваються, всі твої очікування і враження, вони рушаться, і ти розумієш, що тобі подобається те, що важко дістати, що дорого коштує, що оце, оце все, і, коротше, ти думаєш, ну от опять, ну скільки можна. І, ну, J-Scent це для мене, ну скільки можна. Мені треба їх sample set дістати, тому що у них дуже класні аромати. І у них є різні колекції, е, і ті колекції, які типу більш насичені, цікаві, там навіть смолисті є аромати. От я з ними не познайомилась. Я дуже приємно поспілкувалась з е, представниками на корнері, але японці самі по собі дуже е, виховані, так, і я не хотіла дуже довго на них, на, у них на, вуш, на вухах сидіти, тому що дуже було багато зацікавлених людей навколо корнеру, і там і так було багато консультантів, які допомагали одночасно багатьом людям, але ну, я не хотіла насідати. Я і так до них два рази підходила, щоб взяти оці два семпли. І один раз один, інший раз інший. Ну, і то. Треба, треба їх sample set по-любому, бо вони дуже класні. І взагалі азіатські бренди в цьому році на виставці були дуже поширені, дуже багато всього класного. І, до речі, ще одна була матча в іншому бренді, яка теж справді пахла матчею, але я не змогла взяти семпл, бо е, господаря не було, була тільки консультантка, яка не була, ну, вона не могла так прям роздавати, і там була навіть на столі така записка, фотографія власника, і від нього повідомлення, що, будь ласка, вибачте, з особистих причин у мене не вийшло приїхати на виставку. Тому за всіма питаннями, там, домовленостями і так далі, пишіть, будь ласка, там, по такому-то імейлу і так далі. А на виставці був просто стенд, де можна було просто познайомитись з цими ароматами. Це, здається, був не японський, а корейський бренд. Бренд називався d'Annam. І, можливо, він навіть не корейський, а в'єтнамський. Треба, до речі, перевірити цю інформацію. Ну, отже, d'Annam і аромат називався, я вам тут підпишу, бо я вже не пам'ятаю, я знайду цей парфум у себе десь в записах. Бо пах матчу дуже круто, і воно дуже відрізнялось від європейських варіацій на тему матчі.
Більш натуралістично, більш якісно, і в цілому це все-таки їхня рідна тема, розумієте? От, і теж був дуже класний парфум. Тому, якщо дістанетесь до їх семплів, до їх парфумів, можливо, десь вам доведеться їх зустріти, обов'язково спробуйте. Ось те, що я змогла назбирати на цю тему на даний момент. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені, будь ласка, під відео, чи цікавитесь ви взагалі ароматами матчі, чи хочете їх носити на собі, і чи знайшли якийсь ідеальний для себе. З вами зустрінемось там обов'язково. І не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. І я вам, як завжди, бажаю найкращих парфумок, найкращих днів, найкращої просто вдачі у знайомствах і завжди бути задоволеним власними пахощами. Бувайте!